Жодного представника Партії регіонів там не було, і вони не зустрічалися з тими, хто протестував, тими, хто штурмував. Вони поїхали, назнімали якісь фотографії, потім розповідали, що це все люди куплені, що вони п'яні, що це все організовано кимось. Насправді нікого із політиків там не було. Політики з'явилися вже на наступний день, коли відбулися ці страшні події. І е, я можу сказати, що е, моє таке враження, чому там не було партії, представників партії регіонів? Тому що їм не було що сказати людям. Кабмін весь партії регіонів, губернатори партії регіонів, суди партії регіонів, ес бе у партії регіонів, міліція партії регіонів, глави адміністрації партії регіонів. Тобто це їх влада, це демонструє їх влада. Якщо б не було цього гніву, протесту людей, цю справу зам'яли б. Тому це ще одна нагода сказати громадянам, що це наша країна, і нам тут наводити порядок. І треба вимагати від влади в будь-який спосіб справедливого життя, захисту прав і можливість жити вільно і безпечно в цій країні.